Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, якщо ви ще не готували такий смаколик, то це відео для вас. Обов'язково спробуйте, це просто та неймовірно смачно. В глибоку миску вливаємо два яйця, додаємо цукор, дрібку солі та трішки молока з загальної кількості. Ретельно перемішуємо, просіюємо борошно разом з какао. Перемішуємо до тих пір, допоки не буде жодної грудочки. Тепер вливаємо решту молока та рафіновану олію. Ще раз ретельно перемішуємо та починаємо випікати млинчики. У мене вийшло десять штук. Після того, як вони охолонуть, складаємо по три або по два штучки, скручуємо трубочкою та нарізаємо приблизно по одному сантиметру. Розкручуємо і відкладаємо в сторону. До желатину додаємо воду холодну, перемішуємо та залишаємо. До сметани всипаємо цукор та ванільний цукор. Збиваємо до тих пір, допоки цукор не розчиниться. Розтоплюємо желатин, не доводячи до кипіння, та поступово вливаємо в сметанну масу, збиваючи на низьких оборотах міксера. Викладаємо нарізані млинці та ретельно перемішуємо, щоб кожен млинчик був у масі сметанній. Викладаємо форму, застелену пергаментом. В холодильник на годину. Знімаємо пергамент, нарізаємо та смакуємо. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!